Хочу прочитати дифірамби і виразити глибочайшу вдячність одному чоловіку. Сьогодні приїжджають люди в Маріам. Вернее, отак, даже так. В неділю приїхала група людей. Чому? Щоб їм успіть на е, мебельну фабрику, щоб успіть на міграцію, вдруг опоздає автобус, завтра вже виход на роботу. Вони, короче, приїхали в неділю. Даже не так, в суботу приїхала дівчина. В суботу приїхала дівчина, Надія її збирає, забирає на тимчасове житло, вернее, поселяє, з- в- зустрічає на вокзалі, отвозить, поселяє. В неділю приїжджає група людей, щоб їм успіть на мебельку на вівторок, на міграцію, вдруг опоздає автобус, в понеділок, все. Вона їх в неділю їде лично, зустрічає на вокзалі, отвозить на тимчасове житло. Вони там живуть, ви, видихнули, помились, поїли, виспались. Сьогодні приїжджає теж група людей, і вона їх їде, забирає на вокзал, отвозить на тимчасове житло, щоб вони там видихнули, успокоїлись, сходили в туалет, лягли, полежали, помились, забирає ще других людей, щоб їм було комфортно. І всіх їх в кучі забирають і везуть в міграцію. Е, Розкажіть мені країну, де так, таке відношення до людей. Розкажіть мені фірму, де таке відношення до людей, де в суботу зустрічають, в неділю зустрічають, а спеціально підганяють время, отвозять на жилье групу людей, щоб вони не ждали на лавочці, не не ждали в офісі, на вокзалі, ноги затекли, то все, помийтесь, отдохніть, ви поспіть, отдохніть, ми все приєднаємо. Всіх собрала в суботу, в неділю, е, в понеділок різні групи людей з вокзала, всіх збирає в кучу, везе в міграцію. От за вісім років практики я такого не бачив. Надія, я тобі е, дуже вдячний, е, выражаю глубочайшее почтение е, и проспеваю песню. Надежда, <laughs> наш компас земной, удача, награда за смелость. Надежда. Короче, Надежда, ну, ты просто best of the best of the best. Це факт. Ну, люди, ви не обольщайтесь цьому, ви не думайте, що е, ви, якщо приїхали, наприклад, в таку агенцію, то ви все вже там э, дело в шляпе. Нет, ну вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків за- залежить від людини. Від нас залежить, щоб дійсно була ця агенція, дійсно були ця робота, дійсно вас зустріли, дійсно існує ця міграція, і все це по-настоящему, не сказочно. Вот що от нас зависит. От вас зависит ужиться на житлі, э, сработаться с бригадирами, сработаться в коллективе, не качать права и, и вибачте, херачить, и, пожалуйста, зарабатывайте деньги, две, две с половиной, три тысячи евро забирайте, везіть домой. Все. Вот э, Короче, ось такий понеділок. Е, Є е, такі люди, є і погані відгуки. Понятно, що є, є якісь люди приїжджають, що вони думають, за них хтось буде працювати, що це отельний бізнес, обов'язково вони будуть вибирати там номера собі і так далі. То такого немає. Ну, хочеться допомагати добрим людям, і є от такі добрі менеджери, координатори, куратори, які працюють і на вихідних, і зустрічають, підганяють так, щоб було комфортно. Так що звертайтесь. До нових зустрічей. Е, якщо вам треба робота, якщо ви хочете до нас, якщо ви хочете такого відношення, дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях і в шапці профіля. До нових зустрічей.